Вітаю всіх на каналі, я Руденко Андрій та салон Rudolf Autohaus. І сьогодні я вам розповім про Volkswagen Touareg третьої генерації, дорестовий, на жаль, але нарешті ми його зняли, бо все це, що було до цього, тільки з'явився нормальний Touareg, він зразу ж їхав і не було часу навіть його познімати. Зараз ринок кволий, він стоїть, тому в нас є змога показати і продемонструвати вам цей Touareg. Поїхали! Що ми маємо? Ми маємо трьохлітровий бензин, саме бензин на триста сорок конячок. Я вважаю, що це вибір краще, ніж дизельний варіант. Я поясню пізніше саме чому. Цей автомобіль двадцять першого року, тридцять п'ять пробігу. Заводська гарантія вже закінчилася в двадцять третьому році, але ми на гарні автомобілі в своєму салоні відтепер будемо давати гарантію від себе десять тисяч кілометрів або три місяці. Щоб людина, яка придбала в нас автомобіль, була впевнена в тому, що це нормальний, достойний товар, який, за який нам не буде потім соромно. А якщо щось і зламається, то ми з радістю і це виправимо. Під капотом трьошка, яку всі бояться, але насправді вже минули ті часи, коли треба було перейматися за трьохлітровий T F S I. Це нового покоління двигун, який загалом-то не має яких серйозних недоліків. Да, в нього, мабуть, не буде ресурсу там в п'ятсот тисяч, як в дизельній версії, але насправді і зараз сучасні дизельні двигуни не дуже то поспішають проходити п'ятсот обіцяних тисяч кілометрів, бо екологія, форсунки, наше паливо, все теж дає це в знаки. А трьохлітровий бензин доволі таки прогнозована штука. Да, більше витрата пального, але це все знову ж таки умовно і на цифрах я вам це поясню. Якщо брати цілком надійність цього автомобіля, це прям добра перевірена звірюка. Всі двигуни надійні, перевірені часом. Що тут можна зустріти під капотом? Двохлітровий T F S I на двісті п'ятдесят конячок. Такий я бачив один раз в житті, він із якогось чудернацького ринку потрапив до України, але вони існують. Вони існують ще плагін-гібридні двохлітрові, теж, ну, таке точно я не зустрічав. До речі, ми робили огляд на к'ю п'ять. Можете по силочці перейти і подивитися, що це таке плагін-гібрид взагалі і що це таке двохлітровий автомобіль в Audi к'ю п'ять. Просто гібридні версії зустрічаються, і потім вже йде трьохлітровий бензин і трьохлітровий дизель. Трьохлітровий дизель найрозповсюдніший двигун і має різну потужність, там двісті тридцять, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят і двісті вісімдесят шість. От двісті вісімдесят шість цілком гарний варіант, можна розглядати, шість секунд до сотні їде, приємна тачка, але ця тачка швидше і трошечки вживає більше палива. Трошечки більше — це на відсотків, мабуть, двадцять-двадцять п'ять більше. Тобто рахуйте, що Якщо брати дизельну машину, можна їздити з витратою дев'ять-десять, то на цій машині одинадцять-тринадцять. Ну, тобто різниця там в два з половиною літри в середньому, ну не така велика це переплата, але ви їздите в комфорті, вона потужніше, тише, ніжніше, еластичніше, і це все відчувається в ходу, ну, ну прям відчувається, відчувається. Давайте порахуємо, що це по грошам. два з половиною літри, це, рахуйте, там три долари. три долари на тисячу тридцять, триста, триста доларів за десять тисяч кілометрів. Якщо ви в рік наїжджаєте п'ятнадцять тисяч кілометрів, то ви заощадите на паливі п'ятсот доларів. Але отримаєте більше задоволення, тому вибір за вами. По коробках, по коробках по двохлітровому там точно йде, мабуть, робот, а те, що в нас зустрічається ве шість, всі ве шість йдуть на класичному гідротрансформаторі восьмиступеневому, і питань до нього ніяких немає, якщо ви користуєтеся машиною як нормальна людина. Да і все інше, ходова електроніка ніякого клопоту не доставляє, а якщо навіть ці проблеми зустрічаються, Volkswagen намагається все це в програмі регенерації, да, отзивних компаній, все це вирішувати, щоб у вас було менше клопоту і наступний автомобіль був у вас Volkswagen або взагалі Volkswagen Group. Так, що нам скаже тест капоту? Є шумка, є два амортика. Ну так, могло би бути і краще. Хоча, ну така, трошечки жестяночка, але знову ж таки машина на п'ятдесят відсотків алюмінієва, тому вона стала більше, але стала легше попередника. Тобто, якщо порівнювати з Touareg ен еф, то автомобіль полегшав і виріс в розмірах. Ну, тому ми бачимо ось оці моменти. Хоча саме лака, лакофарбове непогано. Тобто сколів, таких, що прям сколів на машинах з пробігом двісті, щоб сказати, що там знищена лакофарбова, ні, але краще захищати плівкою, це сто відсотків. Ні, внутрішні панелі мають міць, тобто це все ж таки, все ж таки ще поки що <laughs> німець. Якщо брати по дизайну, то Volkswagen доволі таки стриманий. Це можна зрозуміти, да, бо це народний автомобіль. Але якщо брати там R-Line на добрячих колесах, в доброму обвісі, да ще з гарними кольорами, це доволі таки стильова машина. Але треба не забувати, що, що він такий стриманий, бо в нього є старші брати Cayenne, кю сім, кю вісім. Якщо порівнювати там з кю сім, який реально поруч, ну, плюс тридцять, плюс тридцять п'ять відсотків, якщо е, брати однакові комплектації. Ну, це суттєво, машина краще, немає питань. Вона трошки більше, вона довша на двадцять сантиметрів. Але, знову ж таки, за свої гроші Touareg, ну, просто топ. І поїхали, розповім. Багажне відділення. Що ми маємо? Ми маємо вісімсот літрів в звичайному режимі і в складеному другому ряді тисячу шістсот літрів. Ну, доволі таки просторий, розумний і, головне, фольксвагеновський. Ну, все добряче, крючочки, складання сидінь.
Все маємо, ліхтарики маємо, тримач. Тримач, ну, доволі таки незручний, да, тримач, але він є. Знову ж таки, маємо докатку і маємо, на чому вона лежить, тобто войлок. Шумка загалом доволі таки непогана в машині. Я не знаю, я чув якісь коментарі, що Volkswagen Touareg в салоні якийсь шумний. Я не знаю, з чим ви порівнюєте, але реально, яких скрипів, зайвих шумів Volkswagen жодному, який я продавав, а продав я їх штук, мабуть, двадцять в цьому кузові C R, до речі, він називається, а попередник був N F. Ну, взагалі в мене не було питань, так само немає питань до к'ю сім, тобто топ в своєму класі сто відсотків. Шторка ця їздить, тобто коли ви зачиняєте багажне відділення, вона опускається вниз і не заважає вам, бо я завжди забуваю її опускати, тобто сідаю і потім це все заважає. А Volkswagen вона у Touareg опускається і хоч якось донатякає, що він хоч якесь відношення до преміальності та має. Рівно в рівну прям підлогу не, ми не виявили. Сидіння комфортні, але складаються не повністю в нахил. Але знову ж таки, тисяча шістсот літрів з гаком багажне відділення має, вони, мабуть, є, тому цілком придатний до використання. Так, тут є незрозумілі букви. Дивіться, преміум паливо дев'яносто п'ятий, мінімум дев'яносто другий. Ну це неможливо, реально. Машина на поганому дев'яносто п'ятому почувається себе так собі. Тобто витрата пального росте. Найкраще сюди заправляти дев'яносто п'ятий плюс, але краще взагалі шукати дев'яносто восьмий. Бо від цього залежить життєдіяльність двигуна і витрата пального. Тобто, заправляючи дев'яносто восьмий, ви нічого не переплачуєте, ну і не заощаджуєте, але виходите на ті самі гроші. Але що це за букви мінімум дев'яносто два, мені взагалі не зрозуміло. Отаке. О. От таке, і отаке буває. Так, дотяжки. Вони є, але знову ж таки, вони не аудюшні. Вон, в Audi вона робить, нема цього клаца, вона робить це набагато м'якше, хоча ущільнювачі всі присутні в достатній кількості. Ну, тут молодці, супер, ніяка пилюка в салон потрапити не може. Шукайте автомобілі з такими позначками. Це вам гарантує, що автомобіль з рідним пробігом, що автомобіль без аварій. І найголовніше, ви отримаєте десять тисяч кілометрів або три місяці гарантії від Rudolf Autohaus. Задній ряд. Ну, простір є сто відсотків. Матеріали всі нормальні. Тут м'ягенько, локоточки м'ягенько, тут і локоточку не дуже зручно, бо є цей підстаканник. Підлаштуватися можна, але прям хотілося б, щоб це було якось більш охайно. Втрьох чи можна їхати? Загалом Можливість є. Я сижу трошки вище. Над головою місце якесь є, вистачає. Але що не подобається, ці сітки, вони просто мені дратують, ну я не розумію, чому і навіщо. І тут цей пластик. Ну, простір є, да, доторкатися до нього важко, але якщо будеш, то знову ж таки. Якість виконання. Жодних в мене немає питань. Є підсвіточки, є крючочки. Все доволі таки затишно, на довгу відстань можна їхати сто відсотків, маємо підігріви, можемо мати ще задній клімат, але в нас цього немає. Що ми маємо? Ми маємо Type-C, два порти, і маємо ще прикурювач. Прям прикурювач можна палити на задньому ряді. Амбієнтної підсвітки в нас немає, в нас є декор, тут підсвічується білою підсвіточкою, виглядає непогано. Дерево це цей глянець, ну не дуже, але знову ж таки це на смак. Мені більш до вподоби якесь матове дерево, але різноманіття є, тому ви можете вибрати на ринку. На ринку різноманітть безліч, комплектацій, двигунів, о, що хочеш, то обирай. Але знову ж таки, якщо дивитися на цю машину за свої гроші, я впевнений, що це гарна пропозиція, бо машина двадцять першого року за сорок шість тисяч доларів з пробігом тридцять п'ять, тому що має диски, гуму, коври, вся в плівці, вся по сервісу. Вона ціленька, ну доволі таки непоганий прайс. Якщо розглядати дизельний автомобіль, то треба докладати, навіть якщо дивитися, дивитися на таку комплектацію, ну я думаю, що п'ять тисяч доларів це точно. А чи варто воно? Ну насправді я не знаю. п'ятсот доларів ми порахували за п'ятнадцять тисяч переплати на паливі. Купили дешевше, продали дешевше, отримуєте задоволення. Ми опинилися в головному місці автомобіля за кермом, і це задоволення і розпач в одному флаконі. В чому полягає розпач? Це ці монітори і щитки. Ну просто я їх ненавиджу. Я не знаю, хто як, хто до них як відноситься. Дивитися я на них не можу. Цей ще, ну, плюс-мінус нормальний. Є механічні кнопки, клімат, так як і деякі люблять, як і я загалом. Але ось цей щиток зроблений просто навмисно огидний. Ну навіщо ці очі, да? Ці сріблясті круги, ці вставки, ну все каже про те, що не купуй таку, доплати ще трішечки і купи гарнішу комплектацію. Я таке насправді не поважаю. В Audi, Volkswagen, в, в цьому Volkswagen групі є нормальні щитки. Звичайний аналоговий щиток, який інформативний, гарний, е- який приємний на око. Але це, це точно не про нього. Все інше в мене немає питань. До речі, ці монітори ми дізнавалися, можна замінити, можна поставити два великих щитка і будете отримувати задоволення. А це задоволення коштує три тисячі євро. Але питання в тому, що всі ці запчастини будуть вживані і пробіг ви отримуєте такий, який купите з щитком. От як ми зробили з Audi к'ю п'ять, мене теж там дратували ці аналоги щитки, але вони були не такі огидні, як ця штука. І ми поставили нормальний щиток і нормальний монітор, більш здоровий. І там був пробіг три тисячі. три тисячі це ще непогано. Машина має сто десять пробігу, ви отримали три, начебто повинні бути задоволені. Але здебільшого це виходить навпаки, що ви, у вас пробіг тридцять п'ять, а ви купуєте щиток з пробігом сто. І оце буде точно дратувати. Не переймайтесь, машина знає, який пробіг, саме щиток виводить такі, такі дані. Тобто, якщо підключитися до автомобіля, всі блоки будуть співати вам реальний пробіг автомобіля, а саме щиток буде підказувати про те, що щось не відповідає дійсності. Але якось з цим можна жити, це ваш вибір, хочете ставте, хочете ні. Все інше по автомобілю задовольняє мене повністю. Зручні, комфортні сидіння. Ці сидіння ще мають масажі, навіть якщо брати просто звичайні машин, сидіння без масажу, без вентиляції, хоч тканеві, але вони зручні і комфортні. На цьому автомобілі можна проїхати тисячу-дві кілометрів і почувати себе доволі таки здорово. Матеріали по салону. Здебільшого все чудово, не чудово. Оцей пластик зверху, але я думаю, що його можна якось доробити, затягти в якусь плівку, і він буде виглядати краще. Що не можна доробити, це збоку оцей пластик. Ну, неприємно колінкам, вони впираються в, ну, прям в огидний пластик, можна казати відверто. Подушку щось зробити можна було, або цей шматочок зробити м'ягеньким, і все було б супер. Все інше за ці кошти, ну, просто нема питань. Все м'ягеньке, все приємне, ну гляньте, таке враження, начебто шмат можна відірвати від цієї панелі. Підлокітнички, один, другий, третій, все. Клас, все в оксамиті, бардачки в оксамиті, нічого не дратує. Всі ніші нормальні. Єдине, що мені не подобається в карті дверей, е, ніші чомусь не в оксамиті, да, без тканини, хоча навіть гольф має, будь-який гольф, навіть з Мексики, мабуть, гольф має нормальну тканину всередині, а в Туарезі чомусь на це не вистачило грошей, але знову ж таки доробити це ви можете і самостійно. Кермо. Ми лаялись на кермо, що було дорестова версія, там вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, жахливі кнопки, але виявилося, це були бездоганні кнопки, і те, що кермо було від гольфа, нічого поганого в тому я вже не вбачаю. А ось ці кнопки мене трошки дратують. Ну, я взагалі не дуже полюбляю сенсор, але те, що я постійно вмикаю підігрів керма, ну, краще б його взагалі в цій машині не було, бо влітку ви вмикаєте, вона потім зникне, ця піктограмочка, і ви їдете і думаєте, що у вас потіють руки, а у вас працює підігрів керма, і ви його вимикаєте, але ще який час вона тепле. Ну, коротше, ну, незручно і незрозуміло, чи якось взагалі можна ці відшити і взимку, типу, включати. Бать, взимку, я думаю, що плюс-мінус нормально, але влітку, коли двадцять шість градусів на сонці, і ви ще вмикаєте підігрів, Ну, підігрів сидінь включіть, щоб ви розуміли, як це зручно. Що класно? Класно камери триста шістдесят, інформативні, навіть на цьому маленькому екрані все видно, все зручно, все доволі таки зрозуміло. Сама парковка, от прям парковка, як в будь-якій триста шістдесят, вона це все трошки відображає не дуже коректно, але цілком паркуватися або подивитися, що там коїться з правої чи з лівої сторони, можливо. В цій частині кузова ми маємо керування режимами їзди і керування пневмопідвіскою. Якщо цього важеля немає, значить пневмопідвіски немає. Якщо кнопок в багажному відділенні немає, значить пневмопідвіски немає. Це як вам орієнтуватися по комплектаціях. Режими їзди. Режим їзди безліч, еко, комфорт, нормал, спорт, індивідуал ви можете підлаштуватися під себе, оффроуд. І оффроуд має пісок, гравій, експерт, має ще режим сніг. На рахунок оффроуду. Оффроуд до цієї машини вже відноситься помірковано. Якщо брати ен еф кузов і його попередника, перше покоління, яке мало багато недоліків технічних, але загалом була теж непогана машина, вони могли на бездоріжжі показати якийсь клас. Ця машина вже не має центрального диференціалу, не має задньої блокіровки, ну, тобто вона має, не має поніжайки, тобто все це керується вже більш легковим методом. Да, це легковий автомобіль, паркет, який можна з'їхати кудись на природу, але не більше. Якісь овраги, качураги на охоту, брати його не варто. Да, є пневмопідвіска, да, ми можемо її підняти, але знову ж таки повноприводних якостей автомобіля вже не вистачає. Погано чи це добре? Я думаю, що добре. Ми заощаджуємо паливо, користуються цим всім приладдям відсотків, мабуть, два в світі, які користуються туарегами, тому, ну да, їми знехтували. Вони можуть обрати собі, наприклад, Амарок, да, і там е, бороздіть ліса і поля. А хто хоче комфорт, це більш міська машина, яка чудово себе почуває на трасі, в місті, за містом, в обмеженому <laughs> просторі, да, за містом без якихось пригод, доволі таки да. Керувати Туарегом одне задоволення. Його попередник був достойним автомобілем, а цей третього покоління, ну прям взагалі. Так, якщо б вона була типу максимальній комплектації, якщо б вона була з повнокерованим шасі, це було б ще гарніше, але знову ж таки, якщо навіть ми беремо цю машину, яка не сама повна, але має багато переваг, вона бензинова, і на ній їздити одне задоволення, жодної вібрації, жодних зайвих шумів. Керованість, да, це не к'ю п'ять, да, це не якийсь седан. Але знову ж таки вона керується доволі таки прогнозовано, навіть без задньокерованого шасі. Гальма топ, от прям топ, інформативні, багато разів можна їх про, про, прочавити від нуля до сотні і потім набрати і знову прочавити. Ефективність вона їх не втрачає, гальмами я задоволений повністю. Підвіска м'ягенька, приємно збалансована, ось жорсткість і, і комфорт. Тобто от вся ходова частина на чотири з плюсом.
Sixty. One hundred. Quarter mile.
Досягти показників п'ять і вісім до сотні вона спроможна тільки в спорт-режимі, якщо вимкнути І С Пі, не вимкнути, а поставити саме в спорт-режим, там є такий. Тобто вона вимикає, але, мабуть, щось продовжує контролювати. Коробка починає прям так смикатись на перемиканнях, ну, дає, додає такого спорту, начебто вона кудись намагається вистрибнути. Кайф. Ну, от насправді, якесь задоволення від швидкої їзди я отримав. Хоча це другий поверх, да, Volkswagen, народний автомобіль, але є за що його любити. Окрім е, феноменальних ходових якостей автомобіля, ну, реально збалансовано дуже їде, е, шокувало е, кліренс. Тобто в спорт-режимі обіцяли нам сімнадцять з половиною, насправді так і виявилося, сімнадцять сантиметрів точно там є. В нормальному режимі машина на висоті дев'ятнадцять сантиметрів над дорогою летить. В оффроуд режимі машина вже має двадцять два сантиметри, що доволі таки суттєвий кліренс, але є ще extra long, extra high, ну тобто найвищий рівень. І в нас не вистачило приборів, щоб виміряти е, цю висоту. двадцять чотири сантиметри наші максимальні показники. Я не пам'ятаю машину, яка показувала двадцять чотири сантиметри, але машина з, з, проїжджала над цією перешкодою просто легко. Довелося покласти один телефон, айфончик. Вона це нічого не виправила, вона знову проїжджала без проблем. Тільки поклавши другий айфон, ну тобто загально це десь двадцять шість сантиметрів, і тоді тільки-тільки вона почала чіпляти телефон. Тобто показники суперові, вона дивно навіть виглядає, коли піднята на максимальці. Але двадцять шість – це новий рекорд. Я не пам'ятаю машини, яка так нас радувала цими показниками.
У нас буде нова рубрика, як автомобілі самі паркуються, потім ще будемо додавати екстрені гальмування і все інше. Триває пошук місця паркування. Всі ці, що ми проїхали повз, не влаштовують його. Нігоже. Так, конкурс на найкращу парковку автоматично. Подивимося, як Touareg це зможе зробити. Ну, далі ще спробуємо на інших машинах зробити. О, начебто знайшов. Трохи лячно він це робить. Ну так, плюс-мінус орієнтується в просторі. Перфект.
Ну, самое хуевое место, куда он может залезть.
<laughs> Молодець. <laughs> Найкраща парковка в світі. Знайшла саме хірове місце зі стовпом. Констатуємо, паркуватися Volkswagen самостійно не вміє. Ну, намагається як учень, але дозволити йому це зробити самостійно не треба.
До речі, якщо ви продаєте гарний автомобіль, звертайтесь до Rudolf Autohaus, ми з радістю вам допоможемо купити, обміняти, викупити швидко. Коротше, будь-які маніпуляції. Головне, щоб ваша машина була ціленька, гарненька, на якій було не соромно потім продавати і потім зустрічати її на дорозі.
Нарешті мені це вдалося, я встиг зняти Volkswagen Touareg до моменту, поки він не поїхав з салону. Цей автомобіль був проданий в момент зйомок. Завтра вранці він вже прямує до нових власників. І добре, бо один день зволікань, і я би втратив знову цю можливість. Чому вони так продаються? Бо це максимально збалансований автомобіль. Маленький пробіг, доглянута машинка. Якщо ви хочете використовувати таку машину в місті, бажано обирати бензин. Якщо використовуєте в трасі і багато їздите, купуйте дизель. Але загалом обирайте Touareg, чудовий вибір. А ще також не забудьте підписатися на всі соцмережі. Ссылки я залишу внизу. До нових зустрічей! Щасти!